Ранок розпочався атакою FPV-камікадзе на прибережні населені пункти. Нині відомо про влучання у Нікополі. Наслідки уточнюються. Травмовані четверо людей, серед них семирічна дитина. Зранку суботи ворог спрямував безпілотник на цивільний автобус у Нікополі. У дворі однієї з нікопольських багатоповерхівок демонтували літній майданчик наливайки. Його прибудували до шинку незаконно. А від такого сусідства неабияк потерпали місцеві, хто допоміг прибрати споруду. Здобули перемогу на змаганнях, хоч практично не мали можливості тренуватися, попри постійні обстріли та небезпеку. Дівчата із Нікопольського танцювального колективу повернулися до занять офлайн та здобувають нові перемоги. Про те, як спорт відволікає від жахів війни, наприкінці випуску дочекайтеся. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Ранок розпочався атакою FPV-камікадзе на прибережні населені пункти. Нині відомо про влучання у Нікополі. Попередньо там минулося без загиблих та травмованих. Наслідки атак уточнюються. Водночас сигнал тривоги в прибережних громадах майже безперервний. У РВА закликають місцевих не полишати укриттів. Ввечері ж росіяни обстріляли населений пункт Марганецької громади зі ствольної артилерії. Вночі скерували на Нікополь FPV-камікадзе. Люди вціліли. 8 атак пережила Нікопольщина у неділю. Окупанти запустили по району 3 дрони «Камікадзе» та близько 2,5 десятків артилерійських снарядів. Били по райцентру, Мирівській, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Пошкодили підприємство та лінію електропередач. Травмовані четверо людей, серед них семирічна дитина. Зранку суботи ворог спрямував безпілотник на цивільний автобус у Нікополі. У всіх постраждалих уламкові поранення. Загалом по району ввечері та на ранок окупанти гатили з артилерії та били дронами камікадзе. Цілили по райцентру і Покровській громаді, пошкодили приватну оселю, господарську споруду, будівлю та автівки. 10 мільйонів гривень на оповіщення про надзвичайні ситуації. У Нікополі розробляють нову систему оповіщення. Фінансуватимуть проєкти з міського бюджету, а працюватиме вона по всьому місту в автономному режимі. Нині задум на стадії розробки, згодом проведуть тендер та визначать підрядника, який реалізує проєкт.
Ця система, вона розрахована на оповіщення населення в різні надзвичайні ситуації. Це не зв'язано тільки з обстрілами. На жаль, такої системи в Нікополі немає. На початку війни ми встановили сирени, які залежать від електрики, які залежать від зв'язку мобільного. Якщо в нас не буде електрики і мобільного зв'язку, на жаль, і ця система працювати не буде. Це такий тимчасовий був вихід. Тому, зважаючи на безпекову ситуацію Нікополя саме і в військовий час, і Знаходження Нікополя в 30-кілометровій зоні атомної електростанції, згідно всім стандартам був зроблений проєкт саме по оповіщенню нікопольців. Це буде система, яка буде працювати по всьому Нікополю, і вона буде працювати в автономному режимі, вона не залежить від зв'язку мобільного.
Майже 5 гривень за кіловат. З 1 червня нікопольці платитимуть за електроенергію майже вдвічі більше. Новий тариф становитиме 4 гривні та 32 копійки. Рішення про підвищення Кабмін ухвалив 31 травня у зв'язку зі значними руйнуваннями енергетичної інфраструктури росіянами. З 1 червня підвищили і тариф на воду, щоправда, тільки для непобутових споживачів Нікополя. Підприємства тепер платитимуть за ресурс більше. Водопостачання буде вартувати 26 гривень та 70 копійок, а водовідведення майже 37 гривень. Водночас для мешканців Нікополя тариф залишиться незмінним. З кранів тече брудна, а подекуди навіть іржава. Нікопольці масово скаржаться на якість води у трубах. Місцева влада ж переконує, про проблему знають і намагаються її вирішувати. Запевняють, якість води знижується через застій у трубах. Задля розв'язання проблеми закликають звертатися на гарячу лінію міськради або до водоканалу.
Якщо ви бачите воду не тієї якості, яка потрібна, телефонуйте або на наш кол-центр, або на горводоканал, і ті райони будемо промивати мережі.
Управа на хуліганів. У дворі однієї з нікопольських багатоповерхівок демонтували літній майданчик наливайки. Його прибудували до шинку незаконно, а від такого сусідства неабияк потерпали місцеві. Хто допоміг прибрати споруду та чи працюватиме тепер сама наливайка, наші журналісти продовжать. Розрізають столи та лави, а після краном вантажать їх до причепу. Свій останній день на цьому подвір'ї доживає літній майданчик скандальної наливайки. Він незаконно займав частину прибудинкової території та неабияк заважав місцевим мешканцям.
Ми цю частину будинку просто обходимо стороною. Тут страшно знаходитись нашим дітям.
Мордобій, б'ють скло, гадять в під'їздах. На лавочках, у нас же ж на лавочок нема, там перед під'їздом нема лавочок. Це ми прибрали, тому що вони там бухають постійно.
Нині ж за демонтаж взявся особисто господар шинку. Визнав, його споруда незаконна і заходився її прибирати. Вперше за кілька місяців прибудинкова територія чиста.
Мешканці будинку дуже раді, тому що я вже бачу в нашому домовому чаті дуже багато повідомлень, дуже багато вдячності всім причетним. На сьогоднішній день Ми маємо вже майже очищену територію і проблема частково вирішена для нашого будинку.
Поки що проблему вирішили частково. Сама наливайка продовжує працювати, бо з документами на неї нібито все гаразд.
Вы видите здесь шум, гам.
Ну, зараз просто ще вдень, мабуть, що вони всі у вас десь на роботі. А є у вас куточок споживача, чи ліцензія, чи ще що має бути?
Конечно, все есть.
Наявні документи ретельно перевірить поліція та міська влада. Якщо ж з'ясують, що шинок незаконний, його закриють. Катерина Нічик, Анна Целуйко та Ігор Солко. Про Нікополь. Скелелаз із Нікополя Ілля Єгоркін став майстром спорту. Почесне звання йому присвоїли після перемоги на Кубку України зі скелелазіння, що відбувся в лютому у Києві. У змаганнях взяли участь близько 50 спортсменів із 6 регіонів країни. Ілля посів на них перше місце та єдиний зі спортсменів виконав норматив майстер спорту України. Виграли турнір із художньої гімнастики. Спортсменки з Нікополя посіли призові місця на турнірі Дерюгіних. Вихідними він пройшов у Києві. Участь в змаганнях взяли понад 700 спортсменок з різних міст України. Нікополь на них представляли вихованки електрометалургу. Дівчата забрали 9 призових медалей – одне золото, 3 срібла та 4 бронзи. Здобули перемогу на змаганнях, хоча практично не мали можливості тренуватися. Попри постійні обстріли та небезпеку, дівчата із Нікопольського танцювального колективу повернулися до занять офлайн та здобувають нові перемоги. Про те, як спорт відволікає від жахів війни, у нашому наступному сюжеті.
Дівчата з танцювального колективу «Екшн» своїми запальними танцями миттєво підкорили столицю. На конкурсі юні танцівниці з Нікополя отримали аж 5 призових місць та 3 гран-прі.
Нікополь просто обнімали і казали, які ви молодці. Суддівство дуже круте було, дуже професора. І вони кажуть: дякуємо, дякуємо, що ви займаєтесь дівчатами в такий час і що ви приїхали з Нікополя до нас. Дякуємо за вашу роботу і дякуємо за такі емоції, які ви подарували нам на сцені. Бо наші номери всі тільки на позитив.
Через велику війну та безперервні обстріли Нікополя дівчата тренувалися онлайн, але попри це підкорили танцювальний Олімп. Марія та Альона – одні з призерок 16-го всеукраїнського фестивалю конкурсу хореографічного мистецтва. Кажуть, приємно знов відчути велику сцену.
100%, бо ти відволікаєшся від реального середовища, в тебе тут вже Свої якісь, може, проблеми, перемоги. Мотивація прокидається, коли бачиш колективи, які, можливо, працюють без перестанку, і ви якось з ними на рівні, то, мабуть, самооцінка підвищується.
На конкурс з'їхалися найсильніші спортсмени з усієї країни. Змагалися в естрадному та спортивному танцях, виступали колективами і сольно.
Ці емоції, вони самі справжні, ну просто самі круті. Коли вони заходили і до сліз, раділи, що вони вийшли на сцену, що вони показали, що вони просто побачили таких ж самих дітей, оцінки свої.
Танцівниці пишаються своїми перемогами, але кажуть, це не привід розслаблятися.
Я знаю, що таке перемога, і якщо ти виграв, то це не значить, що тобі треба потім якось розслабитись. Тобі постійно, постійно треба повишати свої навики, покращувати навики свої.
Попри складну безпекову ситуацію в Нікополі, дівчата поновили заняття в залі, де вже готуються до нових конкурсів. Кажуть, так не лише тримають себе у формі, а й відволікаються від жахів війни та долають стрес. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко, про Нікополь.
На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.